Ми долучаємо до нашого марафону Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні! Пані Оксано, вітаємо вас.
Героям слава! Доброго вечора.
З народним депутатом Олегом Синюткою щойно обговорювали ситуацію, зокрема з підготовкою наших міст до можливих масованих ракетних атак. Ну і, зокрема, йдеться про кількість бомбосховищ і про їхню якість. Так? Ну і, відповідно, хотіли би вас розпитати і ваше бачення. Розуміємо, що Асоціація міст України аналізує прицільно подібні речі. Зокрема, насамперед розпитати хотіли би вас про ситуацію у Києві, зокрема, що, на вашу думку, хто відповідає? Військово-цивільна адміністрація, міська влада і так далі.
Ще раз вітаю всіх. Ну, в першу чергу, якщо говорити про Київ, найбільші співчуття людям, рідним, близьким, хто втратив зараз людей, тому що це саме головне, саме дороге, для чого влада існує, захищати людей. На жаль, вони загинули, а так не мало би бути. Хто відповідає? Ну, єдиний, хто приїхав туди на місце в Києві, це був Віталій Кличко, тому що він обраний цими людьми і він відчуває свою відповідальність за все місто, за все, що в місті відбувається. І ми знаємо, які кошти величезні перераховує місто в райони, райдержадміністраціям для того, щоб вони облаштовували укриття. Разом з тим, в Києві все набагато простіше розділити, якщо говорити про відповідальність, тому що є військова адміністрація, коли указом президента 68-м, я навіть дивилася номер, створювали військові адміністрації взагалі в 2022 році, то прямий обов'язок військових адміністрацій – це захист цивільного населення, цивільний захист населення – це безпосередній обов'язок військових адміністрацій. В жовтні минулого року був призначений керівник військової адміністрації міста Києва, і це його безпосередня відповідальність. Це те, що стосується Києва. Те, що стосується загальних правил, норм закону, законодавства і Кодексу цивільного захисту, і закону про місцеве самоврядування, то ми повинні розуміти, що є. Є орган, який контролює відповідність об'єктів цивільного захисту, і це центральний орган виконавчої влади. Сьогодні це Міністерство внутрішніх справ, яке займається цивільним захистом населення. І цей орган зобов'язаний контролювати належність, відповідність об'єктам цивільного захисту тим нормам, які існують в законодавстві. Це одна частина. Є інша частина, є органи місцевого самоврядування, які згідно з зміненим минулого року законом так само беруть на себе відповідальність по допомозі органам цивільного захисту, державним органам цивільного захисту допомагати в облаштуванні. І дійсно громади всі, хто скільки може, як може, облаштовують ці приміщення, але для нас з вами, як для мешканців, треба розуміти, що не всі бомбосховища є бомбосховищами. Дуже часто є об'єкти цивільного захисту, які не відповідають найвищим критеріям безпеки.
Угу.
І це для нас з вами важливо розібратися. Наш підвал, він який? Він захищає від бомб чи він захищає тільки від рештків ракет? Це ми повинні зрозуміти. В Києві це Київ цифровий, на мапі ти можеш подивитися. В різних містах різні такі зроблені мапи, де можна з'ясувати або в управляючого, або в ОСББ. Але треба самому для себе зрозуміти, чи сюди треба бігти ховатися, чи все-таки шукати справжнє бомбосховище, тому що ракети є ракети і небезпека.
Пані Оксано, дивіться, а навскидку, наприклад, беремо стандартну хрущівку, так? Ну і я так розумію, що часто можна побачити оголошення. От ваші підвали, це можете використовувати як тимчасове сховище.
Тимчасове сховище – це краще, ніж бути на вулиці або в автівці, це однозначно. Але станом на сьогодні ми, на жаль, знаємо, що більшість, велика кількість, скажімо так, велика кількість будинків мають підвали, які не є 100% тими бомбосховищами, про які ми з вами вміємо думати. Це є одна частина. А є інша ще частина. Сьогодні органи місцевого самоврядування шукають рішення для тих споруд, які не мають власних підвалів взагалі жодних. І близько від них немає ніяких місць, де можна було б облаштувати такі об'єкти. Є виробники, які будують, щось роблять таке там, я не фахівець в будівництві, да, але говорять про те, що це може бути як захист, звичайно, не як бомбосховище, але у нас немає жодних нових нерадянських стандартів, які б на рівні центральної влади надали, затвердили і дали можливість будувати або реконструювати щось. У нас немає сьогодні, у нас все залишилось тільки від Радянського Союзу ще з Другої світової.
Пані Оксано, бачу, що з'явилася власна інформація про те, що в міському застосунку «Київ цифровий» з'явилася офлайн-мапа бомбосховищ. Власне, нею можна користуватися онлайн. Для цього достатньо, коли є доступ до інтернету, один раз зайти в застосунок, і потім мапа автоматично завантажиться в фоновому режимі. І теж жителі столиці зможуть інформувати, скаржитися на укриття, на бомбосховища, якщо вони, наприклад, зачинені.
Класно, що таке, що з'явилося. Шкода, що тільки зараз, після минулої ночі, після цього випадку учорашнього. Але питання, що таке мало би бути, напевно, у всіх великих містах України, як мінімум. Власне, найбільше у тих, які піддаються частішим обстрілам, то зрозуміло, що Київ, але це теж є і Дніпро, і Миколаїв, і Херсон, ну, Харків, звісно, Одеса. Питання теж в тому, скільки за останніх 15 місяців від моменту, коли вже стало зрозуміло, що загроза не просто якась ефемерна і можлива, а дуже навіть реальна і вбиває, в Україні збудували укриттів. І в яких містах?
Я вам дуже дякую за питання, але знову ж таки я щойно говорила про це. Сьогодні для будівництва укриттів немає нових державних стандартів. Тобто держава не дала сьогодні для будівельників нових вимог для того, як можна будувати укриття. Більше того, сьогодні в державному бюджеті кошти, які закладені на захист населення, не використовуються, не надаються субвенцію в місцеві бюджети для того, щоб вони робили легкі об'єкти цивільного захисту. Ті самі зупинки, все це органи місцевого самоврядування роблять виключно під власну відповідальність, на центральному рівні стандарти до сих пір не затверджені. Тому говорити про будівництво нових об'єктів, на жаль, ми дуже умовно можемо. Ми говоримо зараз про те, що органи місцевого самоврядування, як в основному власники майна комунального, які використовуються як бомбосховище, або приватні власники просто чистять, приводять до належного стану, облаштовують приміщення для того, щоб люди могли там знаходитися. Держава умов для цього, на жаль, не надає.